Вологозахищений світильник від торгівельної марки G T V врізний. Ось у нього тут є скло. Ось таке ось виглядає. Двойне фарбування, тут білий колір, тут під золото. Дуже ефектно виглядає, вологозахищений. Тут ось є ще одна прокладка. Артикул його ось, якщо комусь буде цікаво. Під лампу M R шістнадцять або G U п'ять і три, або G U десять. Ось такі ось цікаві світильнички від торгівельної марки G T V. Дуже якісно виготовлена. Порошкове матове фарбування і внутрішній колір під золото. Посилання на нього буде в опису до відео.